Христос воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих. Смертю смерть подолав, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Боже, дорогі мої, я вас так щиро вітаю з великим святом Воскресіння Христова, Святою Пасхою, святим Великоднем. Нехай Господь Бог всіх вас благословить. Знаєте, біда, що не можна, щоб так було кожен день. Святково, у вишиванках, пасочки, кошечки повні. Розумієш, настрій добрий. Знаєте, незважаючи ні на що, ні на війну, ні на що інше. Війна йде свою дорогою, а ми йдемо свою дорогою. Живі, живої, нам Бога прославляти і молитися, щоб все у нас було добре. У нас вже добре, а буде ще краще. Дорогі мої во Христі, з нагоди Великого дня хочу зачитати послання нашого владики, правлячого архієрея, владики Степана Мінька і нашого владики Максима Рябухи. Великоднє послання владик Донецького екзархату Степана Мінька і Максима Рябухи. Всесвітліші, всечесні отці, преподобні отці, браття, сестри в чернецтві, дорогі брати і сестри во Христі. Цей просвіщений і святковий день, перший по суботі, царськ, царський і Господній, свято над святами, торжество над всіма торжествами, у цей день прославляємо Христа повіки. Ірмос восьмої, восьмої пісні канону Воскресної утрені, то, що ми сьогодні співали. Останні роки позначені великими викликами для нашого народу. Важко навіть по, по богословськи пояснити всі ці події і хрести, які випали на нашу країну. Бог має свій план, і ми не можемо до кінця його зрозуміти. Признаємо, що крім негативних наслідків війни в Україні, йдуть також і позитивні зміни в умовах багатьох людей. Вони можуть бути позитивні в плані того, що людина починає розуміти, яка вона немічна і крихка перед обличчям смерті. А смерть є вчителькою для кожного з нас. Зі смертю закінчуються всі наші плани, які би грандіозні вони не були.
А для віруючої людини приходить розуміння, що починається вічність, в якій ми повинні бути. Якою вона для нас стане, коли ми переступимо цей таїнственний поріг? А скільки осіб вже його переступили? Минає Страсний тиждень, і зміст богослужінь наповнений подіями, які пережив Ісус у ті дні, хто був із Ним. Ми знаємо, спочатку Голгофта, потім Воскресіння, але в нас ще Голгофта. А після ночі завжди приходить ранок, світлий і сонячний. Для нас Воскресіння Ісуса – це очікувана подія звільнення від усілякого зла. Це запевнення, що і ми воскреснемо, воскресне Україна. Бо можливо, бо неможливо, щоб зло могло би перемогти добро. Усі кінці землі згадають і наповниться, і навернуться до Господа, і впадуть ниць перед Тобою усі сім'ї народів. Величаємо Тебе, життєдавче Христе, що ради нас зійшов до аду і з собою всіх воскресив, і вивів Ти нас із темряви смертної тіні. Воскрес Ти, Ісус! Ми молимо Тебе, вислухай нас, незважаючи на наші гріхи і прогрішення. Дай відчути у повноті серця радість Воскресіння, хоч смуток закрадається в наші серця, коли сини наші і дочки віддають життя своє за Україну. Але Ти приймеш їх в обителі вічні і славно воскресиш їх у день судний. Багато наших вірних піднімають зараз свої руки в молитвах до Тебе, Господи. Збільш благодать свою для всіх нас. Дай просвіщення для розуму нашого, щоб ми ходили дорогами правди. Укріпи і волю нашу, щоб могла керувати і направляти нас на дорогу благочестя. В Тобі наша надія, в Тобі наша сила, в Тобі єдність, честь і слава. Ти, що воскрес із мертвих і своєю смертю смерть переміг, дай нам силу перемогти всім засіки диявола. І хай сповняться ці слова, як ми виголошуємо у великій утренні. Хай воскресне Бог, і розбіжаться вороги Його, і хай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його. Вітаємо всіх традиційним привітом у Великодний день Воскресіння. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Владика Степан Меньок, владика Степан Рябуха, дано в канцелярії Донецького екзархату міста Запоріжжя, другого п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року Божого.